А ось біля такого красення в мене перший сигнал. Ось, друзі, змінили ми трішки локацію. І камрад вже ось так зарився. Ось, ось сигнал. Ось нащупав я щупом ще щось. Товариство, сьогодні у нас дощик. Приїхали з камрадом на коп. Тільки вийшли з машини. І перші знахідки. Погляньте, які. Бачите, що це? Так, друзі, це білий гриб. Погляньте тільки, який велетень. Ух. Знайшов ще два біля авто. І третій ми розчавили, на жаль. Але грибочки супер. Пізніше покажу все, що знайшов. Ось, друзі, погляньте, буквально за десять чи п'ятнадцять хвилин у нас ось така купка грибочків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ятий у камрада. І тут ще ось такі польські і піддубники, решітки. Самий красивий це ось цей. Погляньте тільки, який красень. А ми будемо починати пошуки. Мої вітання, товариство! Сьогодні мрашить невеликий дощик. Перші знахідки ви бачили. А ми починаємо коп. Сьогодні шукаємо на позиціях австро-угорських, німецьких. Все, що знайдемо, все покажу. Ну що ж, друзі, побажайте нам удачі. Поїхали! А ось біля такого красення в мене перший сигнал. Ось тут, друзі, був сигнальчик. Я його вже викопав. І зараз будемо пробувати його знайти. Десь тут. Ось бачу. Бачу, бачу. А це у нас ось така гільза. Гільза теперішня. Мисливці стріляли якусь дичину. Сигнал, звісно, був дуже гарний. Ну що ж, продовжуємо. Недалеко від місцинки, де я знайшов гільзу, у мене ще одна гільза. Так, друзі, ще одна, але на цей раз сигнал був значно кращий. І погляньте, яка гільза.
Ось така красуня завітала до нас. Непоганий розмір, непогана гільза. Попробую ще, можливо, ще одна така трапиться. А поки я полював за гільзами, камрад даремно час не тратив. Ось погляньте, що він знайшов. Ось така пляшечка. Ось така пляшечка з-під вина. Така пляшечка з-під вина. І така пляшечка. Ще одна пляшечка надбита. Загалом чотири пляшки, нічого розписаного. Шкода, звісно, але не втрачаємо надію. Камрад ще купає смітники. Зараз я також буду щупати, можливо, щось нащупаю. Що знайдемо, обов'язково все покажу. Ось, друзі, одна пляшечка камрад викопав. Єдина розписана і та без горла. Ось така пляшечка гарненька була. Пілсен. Такий герб. І такі надписи. Вена. Шкода, звісно, пляшечку. Але, як завжди, щось гарне в нас завжди бите. Але нічого, камрад щупає смітничок далі. Можливо, трапиться щось цікавіше. Друзі, почав я розкопувати ямку недалеко від камрада. І почали попадатись мені знахідки. Трапилась ось така частинка від пляшки. Денце ось таке. Кістка. Гадаю, що також смітник. Тут ще прохруськує скло. Неподалік від мене камрад шукає пляшки. І в мене також є сигнал з щупом. Чуєте, який красивий звук? Зараз буду розкопувати і обов'язково вам покажу, що це. Друзі, ось я викопав те, що було в ямці. І погляньте, що це. Це була ось така пляшечка з-під вина. Чого особливого, не розписано, на жаль. Проте сигнал і ціленька пляшечка. Ми продовжуємо наші пошуки. Ось, друзі, погляньте, знайшов я смітник, нащупав пляшечку, почав розкопувати і ось знайшов ось таку ось пляшечку.
На жаль, без літер, але гарної такої форми. І біля неї була ось ще одна пляшечка. Я вже її почистив. Надіявся, що вона ціленька, але знову без горла. Якийсь сьогодні не мій день, все бите або не розписане. Ось така цікава пляшечка була. З попередніх відео знаходив таких дуже багато побитих, але навіть ось такої форми не було, що майже ціла. Ну, маємо те, що маємо. Ось, друзі, змінили ми трішки локацію, і камрад вже ось так зарився. Трапляються ось такі пляшечки. На жаль, без літер, не розписані. Ось такі, такі. Все не розписане, тільки що камрад ось такого корка викинув з надписами. З-під вина чи з-під шампанського. Пляшечка свіженька. Тільки от з ямки, з-під пива ось така нуль тридцять три літра. Також без клейм. Не розписана. Зараз протру корочок. Поглянемо, що там пише.
Візьми ще в мене на рюкзаку кокарду. Ті дві.
Зараз ще покажу кокарди. Ось підкови камрад викинув з взуття.
Засос візьми. Кишенька маленька.
Ось кокарда. Франц Йосип Перший. Люверси від палаток. Ось такі гудзички не розписані. Пряжка. Можливо, навіть від ремінця від гвинтівки. Ось такий патрон. І ще щось. Невідомо що. Ось ще маленький гудзичок. Прилетіли мені ще підкови. Ось такі ось знахідки на даний момент. Зараз будемо розкопувати і пропікувати відвали. О, можливо, щось буде цікавіше.
Так, друзі, дивіться, ми вже закопались як по пояс. Пороздівались, бо жарко. Ось тут сигнал щупом. Пляшечка. Камрад поруч також щось щупає, щось хрустить. Трапилась ось така кісточка. Ось таку я пляшечку вже викопав. Проста з-під вина. Нічого, на жаль, немає літер. Шкода. Проте пляшечка. І погляньте тільки, який шматок тканини попався. Ось така тканина. Я так гадаю, що це або з погона, або з комірця.
А ось ще є кусок. Такий самий.
І каже камрад, ще шматок знайшов. Ось така сама, тільки вужча, бачите? Якась фурнітура з форми. Якийсь солдат чи офіцер викинув свою форму. Скоріш за все, офіцер, та як камрад е, казав, що минулого разу тут знайшов погони і зірочки. Ось такі приємні знахідки. Ми продовжуємо. Зараз викопаю ось цю пляшечку, я гадаю, і вам покажу. Так, друзі, дивіться, що ми знайшли. Мій сигнал був ось такий шматок коричневого скла. В камрада ось такий схрон підков, ще дротом зв'язані ось. В гарному досить стані. Ось такі, дивіться, підкови, батарейка і шматки шкіри. І погляньте, ось я піном напікав шматки шкіри, бачите? Ось такі шматочки шкіри. І тут у нас, що тут у нас? Ось така монетка. Погляньте тільки на стан. тисяча дев'ятсот другий рік. Австро-Венгрія. Монетка шикарного стану, просто шикарного. Ми продовжуємо. Ось заглиблюємося глибше і глибше. І знахідки все йдуть і йдуть. Ось це побиті. Камрад знайшов ось такий корочок скляний. Від якоїсь аптеки, напевно, чи від чого. Я знайшов ось таку пляшечку. Не розписана, але ось такої гарної форми і пише нуль п'ять літри.
Ось така. Далі камрад знайшов ось таку пляшечку. Також без надписів, але ось тут була етикетка. З цієї сторони, тут, напевно, була. І з цієї сторони є такі місця під етикетку. Ось така пляшечка. І погляньте далі. Гудзички всілякі. Знову шматок кокарди. І що й говорили, знову трапились зірочки. На цей раз три зірочки ось такі. Вони пластмасові. Ось такі чудові знахідки. Цікаво, чи це офіцер викинув форму, чи, чи що. Невідомо. Будемо продовжувати розкопувати, можливо, буде траплятись щось цікавіше. Друзі, виймаю те, що нащупав щупом. Верніше, я його вже вийняв. І погляньте тільки, що це. Перший раз бачу таке. Це чорнильничка, але погляньте, якої чудової форми. Круто, круто. Ще такої не знаходив. Ось тут ложилось перо, і вона ось так стояла. Ось така крута річ. Друзі, я гадав, що сигнал був чорнильничка, але ні. Ось, ось сигнал. Ось нащупав я щупом ще щось. Не знаю, чи це пляшка, чи якась цегла. Зараз буду старатися витягнути її і покажу вам, що це. Ось я її дістав. І буду знімати без рукавиць. Погляньте, тут літери. Ось так. Джегерндорф Остер якийсь. Тут ще є сліди етикетки. З цієї сторони інша, вже інший надпис. Ось такий надпис. А тут сліди етикетки проглядаються. Але дуже-дуже вони в такому не дуже гарному стані. Практично все злізло. Ось така етикеточка з цієї сторони.
І з цієї сторони. Не буду терти, можливо, вдасться щіточкою трішки почистити. Але пляшечка супер. Знахідка вартує вподобайки. Ось почав пропікувати відвали і трапилась ще одна кокарда, але зовсім в поганому стані. Це вже, по-моєму, четверта. Ось так, друзі, такий смітничок. Будемо пробувати ще копати, знахідок все менше, але, можливо, ще щось вискоче. Друзі, помаленьку збираюсь додому, так як камрад поїхав і не вернувся, бо були невідкладні справи. І вирішив походити з металодетектором, пошукати сигнальчики. І ось такий непоганий сигнальчик трапився, я одним оком вже підгледів, що це. Друзі, в мене гарна знахідка, проте шкода, що вона з такого матеріалу. У мене перстень, скоріш за все, по Першій світовій, але з алюмінію. Жаль, звісно, що це не срібло. Ось щиток його. Ну, скоріш за все, писало роки тисяча дев'ятсот чотирнадцятий — тисяча дев'ятсот шістнадцятий. Вже знаходив такий. Ось така непогана знахідка. Ще попробую трішки відчистити. Якщо відчиститься, то обов'язково вам покажу. Ось, друзі, такі позиції і наші грибочки. Ось така краса, погляньте тільки. А тут взагалі в пляшці ростуть. А ось це, що я назбирав. Там під сподом білі, ті, що на початку відео. Ось такі результати по грибочках. Друзі, сьогодні видався ось такий грибний коп. Вдалося і грибочків назбирати, і знахідок накопати. Що ж, здивували мене, звісно, сьогодні грибочки. Середина листопада, а вони є. Знахідки ви бачили, все, що знаходив, все показував. Вони були. Також порадувала пляшечка. Бліндажик ми ще не докопали. Думаємо, що це був якийсь бліндаж офіцера. Будемо докопувати на наступний раз. Ну що ж, друзі, бережіть себе, бережіть ваших рідних. До нових зустрічей. Слава Україні!